Мені як лікарю дуже важливо, щоб засоби побутової хімії були безпечними. Всім привіт! Я сьогодні отримала посилочку від компанії ECOKINDERSHOP. І давайте зробимо розпаковочку, покажу вам, що там. Органічний пральний засіб Friendly Organic. Ополіскувач для тканин, які зроблять ваші речі м'якенькими. У моєї доньки Віри дуже густе і пряме волосся, і його розчесати та помити інколи просто справжній виклик. І бренд Officina Naturae пропонує мені попробувати, і я попробую кондиціонер та шампунь, які мають полегшити мені процес розчісування і вкладання волосся після миття. Також я отримала на пробу жіночі гігієнічні прокладки, які не містять пластику. І щоб подивитися, помацати, які вони, це лактаційні прокладочки. Пощупаю, подивлюсь, яке воно, тому що вміст пластику і дихаюча поверхня – це надзвичайно важливо для гігієни.
Рідкий засіб для прання та плямовивідник «Еколюнс». Продукція сертифікована для людей з атопією та чутливою шкірою.
В інтернет-магазині ECOKINDERSHOP ви можете знайти багато якісної, сертифікованої, безпечної продукції для мам, дітей та всієї родини. Запрошую.